Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Standoff 2, будемо відкривати кейс, подивимось, який скінчик випаде. Що, погнали? Перед початком гри, як завжди, натискайте на лайк, мені буде дуже приємно. Також, хто ще не підписався, натискайте на кнопку підписатися. Та натискайте обов'язково на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ми погнали? Так, давайте подивимось одразу. Так, запити. Так, дефор. Так, окей. Так, додати. Так, все. Я додав. Дефор, передаю тобі привіт. Так, що? Давайте Хамелеон Бокс відкриємо. Так, відкрити. Так, ну що? Натискаємо. Чпуньк. Давай, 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 давай. О, новий скінчик берете. Так, берете з Artifacts Common. Круто. Так, давайте подивимось, як вони виглядають. Так. Круто. Так. Супер. Так. Так, сьогодні пощастило. Так, давайте їх знайдемо. Так, де вони, де вони? Так, ось ці я бачу. А ось ці поки що. Ага, ось знайшов. Так, застосувати, застосувати. Так, все. Натискаємо грати, вибрати, все. Завантажується, чекаємо. Так, мапа Бріз.
A few moments later.
Так, все. Let's go. Let's get it. Нагибати чувачків до землі. Та як я в нього влучив? Двічі. Приблизно.
Капець, в ньому не було набоїв. І я його схопив. Якщо б я його не схопив, а був пікалетик, може, я б його виніс. Але... Привіт. Привіт. Так, молодець, круто. Так, найцінніший гравець Mister Kotik Play. О! Так, це круто. Так, беремо АКРчик. Капець, хочу якийсь новий скінчик на АКРчик. Будь ласочка. Але сьогодні бачили, дуже крутий скінчик на Беретес випав. А я з ними бігаю. Так. Один був праворуч, але його наш вже виніс.
Так, ось він, ось, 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 на мапі бачили? Ось він. Ось, побіг, побіг, побіг праворуч. Так, все, я виніс його. Де ще? Десь побіг, але я слухав, де він біжить, і, на жаль, щось не зрозумів. Так, але виніс одного чувачка, це вже добре. Круто, скінчик новий на Беретес. Супер. <gasps> У куточку сховався. Все тобі гаплик, чувак. Зараз буде він виходити, щоб знешкодити бомбу. Йде, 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 йде. Я дуже сильно сподіваюсь. Так, одного винесли. Так, ще один. Давай. Ось, ось, ось. Давай, давай, давай. Давай, давай. Давай. Влучив і, на жаль, не вийшло його мінусанути. Так, беремо акерчик. Все, чувачки, let's go, let's get it. На. Давайте на. Капець, як? Оце він ховався у куточку, я в нього влучив. Чувачки, вибачайте. Давай! Є. Забирай бомбу, закладай. Вона зі штанів в мене випала. Забери бомбу.
Так, може інший забере бомбу та закладе. Так, мені здається, що забрав. Так, забрав він. Давай, закладай. Молодець. О! Круто! Але там ще один. Дуже близько. До речі. Так, круто. До побачення. А, я не відійшов, оце я дурбесел, він гренку кинув. Капець. Так, давайте подивимось. Так, 4-3. Фу. Капець. Треба було приціл не вмикати, так стріляти. І... Так, все, чувачки, давайте на Б. Зараз на Б побігли. Цього разу на Б, давайте, давайте на Б. Давайте, щоб ось сюди, ліворуч, ось так. О, все. Так, і треба десь ось так, щоб гренкою він не виніс мене.
Як? Я його побачив. Приціл був на голові. Я натиснув стріляти і впав. Капець. Давай! Молодець. Давай! Та а як? Що це, пінг чи що? Так, щось я не взяв. Так, все. Let's go, let's get it. Так, давайте ось тут зачекаємо, бо бачили, який він хитрунчик. Він сюди заходить. О, я в нього влучив і нічого не достріляв трішечки. Давай! Ти... Снайперська гвинтівка. Якщо не вмієш з нею стріляти, то не треба її зовсім і брати. Капець, зняли. Винеси його хоча б. Ще й не встиг винести. Фу, ну таке буває. Але скінчик новий, круто.
Біжу, біжу. Та біжу. Так, я одного виніс, але той зняв бомбу, капець. Я дуже далеко був. Так, не встиг добігти, але одного все-таки вийшло винести. Мінусанули чувачка. Я думаю, що він дуже сильно зрадів. Все, я його виніс. Круто! Та як? Як? Я почув, одразу почав стріляти, не влучив. І як це він так робить?
Все, чувачки, зараз будемо присідати, щоб накачати ноги. Все, я його виніс. Все, мені вже добре. Так, це що, вони кинули? Я його не помітив. І що там два було? Один ліворуч, один праворуч стояв, чи що?
Біжить, біжить, чуєш? Не вздумай перезаряджати кулемет. Бігай, бігай. О, там два чувачка було. О, чувачки, в мене бомба. Так, що робити? На? Давайте на. Та капець, щоб він всрався, де він взявся. Він вже стоїть і чекає. Як? Давай. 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 Не цілься. О, молодець, круто. Він не вийде. Він буде тебе чекати, поки ти... А, я казав, що він буде чекати тебе. Він сам не буде підходити перший. Капець, оцей, ну, котрий мене чекає, це я у шоці. Так, в мене бомба, до речі. Так, дякую, що допомогли. Я в нього влучив. Капець, але закладати я б не встиг, бо він там стояв, вже чекав. Капець. Другий раз не вийшло. Вибачайте, чувачки, дуже старався. Я старався як міг.
Ну, візьми автомат. Чуєш, він там перезаряджує? Іди забери бомбу у мене. Так, є, круто, молодець. Молодець. Капець! Ще й снайперка! Я в нього влучив 2 чи 3 рази вже. Та як це таке? О, виніс його, молодець. Нарешті. Давай! О, круто! Оце ти молодець. Круто! Чпуньк. Виніс лайкосик. Молодець.
Так, зараз подивимося, що дали. Так, нічого не дали. Окей. Ну що, так сьогодні круто зіграли. Понагибали чувачків до землі, випав крутий скінчик. Що, тоді дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення. Мяу!